Ну, три часа ночи это попробуй уже тоже.
Усе сталося тихої ночі. Нахабно і сплановано вони вдираються до будинку, лупцюють бідолашного господаря і змітають усе цінне. Виносять телевізор, крадуть ноутбук і мобільні телефони, а наостанок забирають 100 тисяч гривень.
В 7 утра я вышел и вижу, вот тут стояла милицейская машина и много людей, вот это что мужчина был, был, что-то огр- ограбили.
За деякий час непритомний оговтується і викликає поліцію. Зараз чоловік у лікарні. Тим часом сусіди пригадують, як одразу запідозрили недобре, коли раптово здійнявся собачий гавкіт. Щоправда, вийти на вулицю не наважився ніхто.
Да боже упаси, что я мог.
Сергій живе найближче до подвір'я постраждалого. Тієї ночі він міцно спав. Вже правоохоронці розповіли йому, що в сусідньому будинку попрацювали досвідчені розбійники. З господарем вони впоралися професійно і швидко. Достеменно знали й про наявність грошей у будинку.
Міліція казала, що оді- одягнуті були в этом, з балаклавах. А хто що?
Пограбований будинок обгороджений парканом. Власника сусіди не знають, бо він недавно придбав цей маєток і саме робив косметичний ремонт. Хто він, чим заробляв на життя і чи дійсно саме таку значну суму тримав удома? Питаємо в його знайомого, який привіз майстра прибрати наслідки нападу. Розкажіть нам, це, це ваш.
Давайте, у меня мастер сейчас должен работать, у него обед, поэтому, к сожалению, времени особо я тут не живу.
А, а хто живе?
Ну, человек в больнице, который тут живет. Все вопросы к следователю.
У поліції інцидент не коментують. Кримінальне провадження відкрили і нападників шукатимуть. Вже відомо, що їх було шестеро. Водночас для столиці пограбування заможних мешканців уже стають традицією. Два тижні тому жертвою нічного набігу став суддя Вищого господарського суду України. Але тоді гарячим слідом вісьмох розбійників затримали на орендованій квартирі разом із речовими доказами. Тому слідчі впевнені, впіймають і цих. А поки радять мешканцям дорогих будинків, особливо на околицях міста, не шкодувати грошей на сигналізацію, а сусідам бути уважними.